Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як створити процедурний матеріал металу в Blender. Сьогодні ми будемо використовувати мавпочку, на ній ми будемо робити метал. І я буду використовувати як освітлення текстуру. Текстуру всі зможуть знайти у файлах програми Blender. Просто заходите у файли програми і вводите ось цю назву Studio XR. І ви її знайдете. Далі її зберігаєте десь собі. Потім в Blender створюєте ось такий нод, як текстура оточення. Відкриваєте цю текстуру, підключаєте, і все буде готово. Тож, переходимо до створення матеріалу. А, і ще, мало не забув. Виставте камеру ось так, щоб мавпочку нашу було видно в лице, так буде зручніше. Вмикаємо Cycles, вмикаємо режим рендера та переходимо саме до створення матеріалу. Проте нам ще потрібно нашу мавпочку трошки згладити. Генерування, поділ поверхні на 2, застосовуємо, далі Shade Smooth. І все. Тепер наша мавпочка максимально гладенька, що якраз нам і потрібно. Я гадаю, що для створення металу нам найкраще підійде текстура шуму. Тож, створюємо нашу текстуру шуму та можемо під'єднати її коефіцієнт сюди. Ми нічого не побачимо, тому давайте ще під'єднаємо сюди градієнт. Ой. Градієнт. Ось він. Все рівно не сильно щось змінилося. Давайте ось тут поставимо на 0,377. О, тепер ми бачимо якийсь ефект. Давайте трішечки налаштуємо нашу текстурку. Масштаб поставимо на 4, деталізацію на 15, шорсткість трішки повисимо на 0,7. Це залишимо так, як є. Тож, тепер уже цікаво. Щось у нас вийшло. Давайте візьмемо координати текстури. Візьмемо як об'єкт у вектор. Під'єднаємо, щоб накладувалося як на об'єкт. І тепер, мені здається, нам потрібна ще одна текстуру шуму для того, щоб додати більшої деталізації в певній мірі.
А для самої кольорової гами ми використаємо ще пару градієнтів. Так. Значить, дублюємо ось цей градієнт, ставимо сюди. Далі цей повзунок в край. Тутечки колір змінюємо, вводимо hex на 939393. Ось так. Ставимо десь і так. Далі нам потрібен колір мішання. Ось такий. І ось тут ставимо лише темний. Clamp фактор нам не потрібен. Множник ставимо на 1. Що ж, і ось про що я говорив. Використовуємо ще одну текстуру шуму. Правда, ось тут в налаштуваннях FBR змінюємо на гетеромісцевість. Об'єкт підмикаємо до вектора. Колір підключаємо до B. Масштаб змінюємо на 1. Деталізацію лишаємо, шорсткість на 0,5. Це лишаємо так, як є. Далі нам потрібен ще один градієнт для нашої шорсткості. Підключаємо результат в коефіцієнт, колір в шорсткість. Далі ось тут оцей повзунок змінюємо hex на А8, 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 А8. Ось тут колір змінюємо на 59, 59, 59. Що ж, шорсткість готова. Тепер, я гадаю, нам не вистачає вигинів. Точно, вигини. Значить, вводимо ось тут вигини. Англійською цей нод називається bump. Результат під'єднуємо у висоту. Нормаль під'єднуємо до нормалі. Далі бачимо, що у нас занадто потужна сила. Змінюємо цю занадто потужну силу на 0,5. О, тепер шикардос. Єдине, що нам не вистачає, це металевості. Тому в принциповий BSDF металічний збільшуємо до одиниці. І вуаля, у нас класний метал. Тож, якщо вам сподобався даний урок, ставте лайки, якщо є якісь питання чи пропозиції, пишіть у коментарях. І до нових зустрічей!